У кожного ранку є своя якась краса, неперевершеність і таємниця. А яким буде день, залежить чисто від вас. Вирішили ми погуляти містом. От тут якась така скульптура дивна. І вирішила познімати. І ось недалечко, виявляється, є кафе, можна випити каву. Кожен залишається дитиною, особливо в такому магазині. Зайшли ми в магазин желейних солодощів. І це просто вау! Очі розбігаються і досі згадую, слюнки просто течуть. Взагалі такі конфети я не вважаю добрим споживати для дітей, але оскільки тут всього такого, що і я б, напевно, спробувала, тому ми вирішили вибрати щось, щоб не піти з пустими руками. Адже було б шкода бачити стільки солодощів різноманітної форми і кольору, і чути цей запах. Чесно скажу вам, запах одразу мене поразив, наскільки солодкий, наскільки насичений, що якщо зайти з надвору, то це просто шок. Я, чесно кажучи, була не готова саме до запаху. І тут ще й, бачите, є все в шоколаді, є просто як мармелад. Ну, реально не можу говорити, оскільки слюна перепливає. Ось такий у нас улов. Леквар чи ленкар. Гарно так. Де?
Так. Також знайшли магазинчик, в якому просто очі розбігаються. Таких чашок з різноманітними надписами, особливо от оці дуже цікаві. Візьму на замітку. І, звичайно, як будь-яка жінка, шопінг. Шопінг – це, напевно, як традиція, антистрес, оскільки не факт, що буде щось куплено, але якась внутрішня потреба буде задоволена. Вибрала декілька речей, взяла джинсики, взяла дві кофти і дві такі ніби туніки, ніби платічка. Перша туніка в спортивному стилі. Ну, в принципі, мені виглядає, чи то, може, камера так показує, що вона мене дуже прям поправила, чи як би то правильно сказати. Насправді, напевно, це дає камера. Інше платічко таке більш спадаюче, більш делікатне і до хороших капронок, ну, напевно, саме те. Матеріал цієї кофтинки просто шикарний. Наскільки гарно, наскільки ніжно, що не передати словами. Єдиний мінус – відкритий животик. Все-таки трішки уже не на часі. Чи, можливо, комплекси здолали, не скажу, але дуже гарний. Джинсики теж, в принципі, сіли, як на мене, шиті. Чуть-чуть, напевно, задовгі, але низом не обріжеш, оскільки такі потертості вже заводські. Дуже гарно дивиться. В принципі, висока посадка, те, що і потрібно, навіть, можливо, і для такого топа. Але жорсткуваті і просто не стрейч. Відповідно, щось воно мені не зовсім зайшло. І остання кофтинка з таким рубчиком зовні, дуже гарно підкреслює форму грудей. Колір точно мій колір хакі, і, в принципі, вона трішечки довша. Відповідно, уже живіт не вивалюється назовні. Напевно, щось з того всього, що міряла, найкраще. Але, як ви думаєте, я щось купила чи ні? Швидше всього, ні. Ну, якось так.
Натрапили ми на заклад. Заклад ледь помітний, оскільки потрібно його шукати в підвальному приміщенні, але дуже хороший, такий атмосферний, видно, що новий. Вибрали ми місце на таких зручних сірих диванчиках. Це у нас такий нібито сімейний відпочинок, оскільки час від часу любимо відвідувати і пробувати щось нове. Заклад мені дуже сподобався, грає українська музика, і оце ми очікуємо на славнозвісні чебуреки. Чесно вам скажу, чебуреки їла останній раз ще в університеті. Тому очікуємо. А ви бачили оце величезне диво? Ну, таких чебуреків я точно ніколи в житті не їла, оскільки з спогадів моїх точно воно в 2 рази менше було, чи як. Чебуреків явно було замало, тому ми вирішили взяти ще картоплю фрі. Дуже гарна подача, дуже сподобався цей посуд, оскільки все-таки в такому плані виглядає ніби ресторанного типу. І, повертаючись додому, побачили ось таку стіну з хмар. Не знаю, чи передає камера, але стіна просто шикарна, і вона переслідувала нас досить довго. Ось і все.